Привіт, рідні! Відео про те, як ми добряче зекономили в Епіцентрі, так як він розпродається в місті Суми. Влог знімала у неділю, так що погуляємо зараз по магазину, покажу, що купила, покажу, чи реальні знижки.
Знижки до мінус двадцяти, двадцять на все, начебто, і на деякі позиції навіть більше. Є дві категорії людей. Одні тікають, інші збираються робити ремонт. Розумієте, і сміх, і гріх. Що ми хочемо робити? Ми хочемо відремонтувати балкон. Планували трошки пізніше, і в нас багато матеріалів є на це. Потрібно лише час виділити. Але дещо треба підкупити, щось, можливо, порізати.
дев'яносто шість за квадрат без знижки. Зараз двісті дев'яносто сім. сто гривень на квадраті, щоб ви розуміли. Нам декілька квадратів треба. І на кожній позиції так.
Так, знижки є, знижки реальні, але тільки на те, що є в наявності. Тобто тому, що розпродається магазин. Зараз, якщо знайдемо потрібну нам ширину, то, що я вам показала, там немає нашої ширини. Нам зовсім трошки треба, але своєї ширини. Якщо знайдемо за доброю знижкою, ну візьмемо, ну хай стоїть. Ну правильно? Ну, сто гривень на метрі, блін, це так непогано.
Ну що, крутимо, знайшли нашу довжину, обираємо, зараз будемо дивитися на знижки. Ні, цей зеленуватий, світлий непогано, хоча непогано. Ну ось цей красень, чотириста шістдесят гривень квадрат, а наразі коштує триста сорок п'ять квадрат. О, а ось світлий взагалі гарний, гляньте який. Уподобали ми, мабуть, ось цей триста сімдесят сім гривень квадрат. Ціна буде двісті вісімдесят дві, майже сто гривень. Більш бюджетний, навіть більше сподобався для балкону. Мені здається, краса, гляньте, який добрий. Гарний, це плотненький, добрий лінолеум. Його і візьмемо, скільки нам там треба.
Брала ось цей світленький, щоб ви розуміли, нам менше метру треба. Менше метру. І робити ми будемо не завтра, не післязавтра, але ну, якщо вже вибору не буде, візьмемо зараз. Економимо десь двісті п'ятдесят гривень на цьому невеличкому шматку.
Ось наш кахель для кухні. Ви могли його бачити багато разів у мене. Е, товар під замовлення. Так, ми також замовляли під замовлення, і нам вже повинні були класти. І приходить, уявіть собі, виписали ось цей, а приходить ось цей, а майстри вже були. Ми замінювали, це такий, такий був, що попали, якщо чесно. Але все замінили і маю свій улюблений кахель. Це напольний. Він, бачите, який товстий, товстий, він дуже якісний. Зараз тисяча сто шістдесят вісім гривень за квадрат. Нічого собі. Він не був якби не дешевий, але <laughs> не стільки коштував. Ну, добрий, добрий і якісний.
Це іспанський кахель. Я дуже заздалегідь обирала, так Я така дотошна в цьому до того, як починала. О, а ось мій кахель, який у ванні і у кухні. Зараз покажу ще. Ось він, бачите, зараз сімсот дев'яносто дев'ять. Майже все вдвічі подорожчало, якщо не помиляюсь. Ми брали дешевше, він трошки який, як застарений, це також керамогранит і також іспанський. Дуже якісний, дуже задоволена. Йому брали і в туалет, і в ванну, і потім я захотіла на підлогу у кухню. І він дуже гарно гармонює з ламінатом. Обожнюю його, просто обожнюю, якщо чесно. От багато дощечок, але ось ці мої улюблені. Вони як справжні, немов деревом оббито. До речі, я ж тоді, коли робила ремонт, думала, що заведу ютуб канал собі, знімала дуже багато процесів, ми дуже багато самі робили, вишукували і знижки, і як робити те чи інакше. У мене стільки відеоматеріалу на дисках. Я не знаю, чи актуально. Можливо, мені зробити, воно, правда, знято не вертикально, а горизонтально. Може, щось придумати, зробити і повиставляти як серію сторі або ще щось, як робили ремонт, по типу було, стало, що робили. Я не знаю, я думаю про те, бо необробленого матеріалу неймовірна кількість. Пишіть, чи цікаво б вам було таке. Ну, гарний, гарний. Ми як оптовики прям. Так, ще сушарки стильові вісімсот сорок сім, та що краще, буде коштувати шістсот тридцять п'ять, на двісті гривень дешевше. В інтернеті я дивилась, ем, є дешевше, є за знижкою по триста-чотириста гривень, але там кріплення таке. Туалетний папір триста шістдесят сім гривень, тут, е, сорок рулонів, і ціна буде двісті сімдесят п'ять зараз. Це взагалі гривень, скільки гривень це? Гривень сім, вісім рулончик. Ну, треба брати, треба брати. Ну, правда ж? Навіть не сім-вісім гривень за рулон, а шість вісімдесят за рулон. А вже ж їдемо, ну, щоб не було, <laughs> туалетний папір буде, треба будь-якому. Я пам'ятаю, коли на нас був наступ, які черги були в епіцентр, всі розгрібали туалетний папір в тому числі.
Знижки на квіточки. Ой, боже, яка обізянка. Які гарні, дев'яносто п'ять. Орхідеї по чотириста п'ятдесят п'ять.
Ти, які поросятка гарні. Я колись бачила такого зайчика на, на фоні. Дівчина знімала також відео кулінарні. триста дев'яносто дев'ять, ну це без знижки. Плюс я думаю, що знижка є. Ну, гарнючний такий.
На знижках ось такий спатіфілум. Є маленький, є маленький від ста гривень, дівчата. Від ста гривень я взяла, ну, спочатку маленький, а потім передумала, вирішила, що цей красень поїде додому. Давненько мені спатіфілума хотілося, хоча я сумнівалася між антуріумом. Є антуріума. Це ціна ще буде нижче трошки. Зрозуміли? На сайті можна перевірити. Дивіться, яка азалія, трошки підв'яла вже, але гарно. Гібіскус.
А це жасмін, і він пахне так, що поряд з ним в кімнаті неважливо знаходитись, бо поряд проходиш дуже-дуже такий аромат, але який гарний зараза. Але найважливіше – <laughs> квіти для мене на авто магнітно і туалетний папір. Нам якісь там саморези треба. Витягнули мене з квіткового відділу ледве. Але щоб попасти на саморези, треба пройти відділ посуду. <laughs> Треба було через вулицю йти. Яка краса! Ціни також, це без знижки ціни. Гляньте, які прикольні посуд. А ось, як вам ціна за набір. Але, блін, це будинок треба величезний для такого посуду, правда ж? Оце я трапила. Угу. Угу. Такі тарілки мені подобаються дуже, але трошки з іншими кольорами були б. Взяла б, їй богу. Ціна ще така. Це дивно, але щось сьогодні нікуди око не падає, якщо чесно. Чи то я квітами перегуляла. Не знаю, ні, мабуть. На це літо мені треба ложку для морозива. В мене ніколи не було ось такої. І мені здається, ідеальних кульок вона не зробить, але я думаю, що вона більш довговічна. Бо ось така в мене вже, я не знаю яка, за рахунком постійно ламається. Ламається, хоча я не часто роблю. Якщо я думаю, що я візьму, мабуть, ось таку.
Банківський термінал і виконайте вказівки на екрані.
Буде менше товару, щось таке, але знижки реальні, дуже сильно ми зекономили. А ми поїхали, бо найважливіші покупки вже зроблені.